Вітаю на Р Б К-Україна. Трамп натякає на пекельні санкції, Китай коливається, а Індія вже готова обійтися без російської нафти. Рада Європейського Союзу вдарила вісімнадцятим пакетом санкцій. У повітрі передчуття великої угоди Сполучених Штатів і України. Про це вчора заявив президент Зеленський. Ну, власне, і про ймовірну зустріч Зеленського із Сі, а також про нову посолку у Вашингтоні і те, хто насправді купуватиме для України зброю Сполучених Штатів Америки, спитаю Романа Безсмертного, політика, історика і дипломата. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
На тлі погроз Трампа в бік Кремля і в очікуванні пекельних санкцій Сполучених Штатів Америки міністр нафти Індії заявляє, Індія може задовольнити потреби в нафті з альтернативних джерел, якщо поставки з Росії зупиняться. Чи можуть слідом за Індією так само вчинити інші країни-покупці російської нафти, Туреччина, Бразилія? Ну і в першу чергу цікавить тут позиція Китаю. На що е, можна розраховувати?
Треба якби стратифікувати перелік, названий вами. Те, що стосується Індії, так, Бразилії так, Туреччини так, Китай ні. І е, Китай ні, тому що всі оці розмови про те, що в який спосіб вдасться розірвати е, ці сателітські відносини Москви і Пекіна, вони надумані. Справа в тому, що на даний час уже і в рамках БРІКС, а точніше тої частини БРІКС, яка називається «Вісь зла», існує внутрішня система і банк розвитку, і визначена валюта, яка може працювати як розрахункова валюта. <clears throat> Тому зрозуміло, що в цьому відношенні Китай не піде на розрив відносин, він буде працювати, працювати максимально довго, бо навіть в нинішній ситуації це вигідно. Ну, а після врегулювання митно-тарифних відносин з Сполученими Штатами Америки, в мене у самого великий сумнів стосовно того, що Трамп піде на цей крок по відношенню до Китаю. І не випадково п'ятдесят днів, не випадково Сенат і прийняття рішення відтерміновано на осінь. Ну, хоча ми з вами на цю тему говорили, і розуміли, що якщо й буде прийняття, то воно може бути тільки восени. Ну, в разі, якщо Китай е, піде на арапа і спробує якось реалізувати, в тому числі свої подальші імперські плани, то очевидно, що Сполучені Штати Америки в запасі будуть мати цей інструмент. Але виходячи з нинішньої ситуації, достатньо складно прогнозувати, що Трамп піде на такі кроки.
Але навіть якщо він їх реалізує і по відношенню до переліку тих, що названі країни, то це вже, це вже достатній крок. І тут е, ну, достатньо обнадійливим є та річ, що і саудити, та й Америка е, збільшують видобуток. Тобто це означає, що дефіциту на ринку не буде нафти. Тим більше Юралс російський, він дуже низькоякісний, і тому в цьому відношенні очевидно, що пропозиція на ринку буде. Інша справа, що <clears throat> воєнно-політичний союз, який набагато глибше, ніж його оцінюють, розглядають, між Москвою і Пекіном, Пекіну не дозволить зробити крок і розірвати об'єми купівлі нафти в Росії сирої.
А як тоді можна спрогнозувати оці п'ятдесят днів, вже сорок п'ять днів? Чи дійсно вісь зла не готується ніяк? Вони впевнені, що Трамп не зробить оці жорсткі кроки, або якщо зробить, то не одразу. В Кремлі як це бачать?
Ну, те, що стосується заяв там е, Лаврова і е, Медведєва, це таке діло. Вони все рівно ці заяви роблять по затверджених меседжах. Набагато глибше ситуацію оцінює, оцінює мовчанка Путіна. І друге, я би в цьому плані рекомендував фахівців подивитися в виданні «Росія в глобальній політиці» матеріали Лук'янова, де він говорить про те, що навряд чи така, такий крок Трампа буде витримуватися як стратегічний курс. Треба очікувати зміну. Яка зміна, прогнозувати важко. Однак в нинішньому світі, та ще й розумінням, хто такий Дональд Трамп, говорити про те, що курс не буде мінятися, коли він на другий день вже отримав корекцію, теж не слід. Тобто необхідно готуватися до того, що тут може бути прийняти як взаємовиключні рішення, так і якщо мотивація до того часу складеться з боку України, то він буде цей курс витримувати. Однак всі ж бачать, що і Дональд Трамп, і багато інших учасників ринку недисципліновані в дотриманні санкцій. Отут є лазівка, в тому числі і для Трампа.
Єрмак в інтерв'ю The Times говорить, що настав час для зустрічі Сі Цзіньпіна і Зеленського, і все це відбувається якраз на тлі очікування цих пекельних санкцій, у цієї боротьби США і Китаю, США і Росії. Чи слід це розглядати комплексно? Ну, типу, Зеленський, якби зараз Сі зустрівся, він, ну, напевно ж, не зміг би переконати Сі припинити допомогу Росії і звернути увагу на Європу. Чи, можливо, про це йдеться?
Пане Дмитре, до моменту, коли тут не буде якогось рішення, хоч якогось, зустрічі цієї не відбудеться.
Не є Сі Цзіньпін тією людиною, яка заради гімнастики чи заради просто зустрітися, щоб зустрітися, буде погоджуватись на таку зустріч. На моє переконання, Сі і Китай не відступиться від своєї політики, суть якої полягає в міцному союзі з Москвою і допомозі Москві і фінансово, і е, воєнно-політично, і торгово з точки зору постачання подвійних технологій, компонентів зброї, е, напівпровідників і так далі. І тут скільки завгодно Китай буде заявляти про те, що ми тут ніяк не пов'язані з воєнно-промисловим комплексом, але насправді е, достатньо Україна має аргументів, щоби тицнути не тільки носом Сі Цзіньпіня, а й багато європейських союзників, що вони замішані у виробництві того, що називається балістика, безпілотники і так далі. І якщо в цьому відношенні не буде а, якогось просування чи якогось погодженого випрацьованого рішення, а, зустрічі не відбудеться. Бо ще раз а, вказати на те, що китайські громадяни воюють у складі а, російських військ, про те, що Китай постачає зброю, ну, всі чудово розуміють, що Сі Цзіньпін сам себе не буде висікати. І тому навряд чи ця зустріч, якщо в цьому відношенні не буде знайдено, я ще кажу, якихось або компенсаторів, умовно кажучи, ну поставляєш ти а, фюреру московському, значить ти працюй з нами в цьому відношенні. Я не виключаю, що може й бути і таке рішення. І в мене таке відчуття, що всі ці роки, ми з вами не один раз сказали, і докази цього були, і ГУР Міністерства оборони, і інших розвідок про те, що Китай постачає, навіть періодами постачає зброю, і цю зброю ловили де завгодно в світі. От, а, таке враження, що воно трималося на тому, що Китай а, мав якісь а, відносини із а, або посередником з Україною, або ще в якійсь схемі. Бо давно вже Китай заслужив на різкі оцінки і відповіді з Києва. Але ж ми бачимо, що вони дуже стримані.
Китай так чи інакше зацікавлений у послабленні Сполучених Штатів Америки, і зараз все виглядає так, що США ніби посилюються. Останні заяви Трампа цього тижня про те, що буде додаткова зброя для України від Штатів, але купувати будуть європейці. Власне, про це хотів би вас спитати. Як виявляється, Франція, Італія, Чехія, Угорщина не будуть закуповувати зброю, а Німеччина, Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Нідерланди, Канада будуть. Ну, але це не остаточно, там кажуть, що повноцінно список не можуть перелік дати зі зрозумілих причин. Чи йдеться тут про фрагментацію зараз західного світу, на про якийсь поділ на за і проти, чи ні? На що Україні врешті можна розраховувати?
Пане Дмитре, ці речі, вони взагалі виставляються неправильно. Ну, це найм'якше слово. Чому?
Мова не йде про те, що Франція, там, Угорщина відмовляється купувати. Франція, Угорщина, Канада буде купувати європейську зброю і постачати Україні. Їхня позиція така, і вона виправдана тим, що а що це там американці надумали? Вони це проти нас грають всякі ігри. А ви уявіть собі французи, давайте на декілька років назад глянемо, хто провалив контракт по підводних човнах між Австралією і Францією? Сполучені Штати Америки. А Сполучені Штати контракт цей виконують, вони його перехопили? Ні, не виконують. І тепер знов зайшла мова. Навчений цим Еммануель Макрон, він взагалі всі ці роки тримався позиції не купувати в американців зброю, а купувати в Європі. Ось у чому відмінність. Ви ж бачите, що так і не помічають, що Франція постачає Україні озброєння, боєприпаси, про це розмов нема, вона таки постачає. І купує вона в себе і продає. Більше того, вони наполягають і далі на тому, що каса НАТО повинна використовуватися для закупівлі в Європі. Немає чогось, давайте розробляти. І видно, як франко-німецький, франко-британський бізнес розробляє цілий комплекс бойових одиниць і так далі. Тому мова не йде про відмову допомозі України. Мова йде про те, щоб не купувати в американців. А вони допомагатимуть по своїй лінії. Що стосується теми от, е, Patriot і так далі, то тут є два рішення, в рамках якого і розв'язується ситуація. Це Німеччина на е, дві системи і чотири – це так званий норвежський клуб, куди перераховані входять, додайте туди ще Велику Британію. От, і ось так воно буде розв'язуватися. Тому відповідальний за це Алексус Гринкевич до роботи взявся. І як він готує, говорить про те, що все це швидко готується, і Україна отримає. А те, що цим займається командуючим об'єднаними силами, можливо, у когось викличе сумніву, але навпаки, в даному випадку він отримав команду і він її виконає.
Ви згадали про Patriot. Зараз з'явилася інформація від Defense Express про те, що сімнадцять систем ніби знайшлися в Швейцарії. п'ять батарей для них виготовляли до дві тисячі двадцять шостого року, а тепер попередили Швейцарію, що не будуть поставляти, а там до цих п'яти батарей якраз сімнадцять пускових установок. Це не підтверджено, але виглядає так, що нібито в нас буде не лише від Німеччини і Норвегії П П О.
Ну, як воно буде, я назвав тих, хто буде платити. Тобто це каса, це ті, хто платять. А звідки береться, це вже буде формувати Гринкевич, бо йому дано таке доручення. Чи це буде з тих сімнадцяти, про які говорять про Швейцарію, то там міняється трохи плани, чи це буде з інших джерел. Мені, на моє переконання, взагалі це вірно, що не вказується, хто, звідки і так далі. Чим більше на цю тему говорять, тим краще і для НАТО, і для України. Бо тут називати кількість, ще й <clears throat> це то як по певному анекдоті каже, ви розкажіть, в якому місці гроші лежать, і розкажіть, де ключ знаходиться. Тут зрозуміло все, що ця розмова, вона навіть корисна для військових, от, бо ні час, ні місце, ні логістику ніхто не буде вказувати. Але вже очевидно, що ці е, батареї чи системи ці надійдуть.
Топ-новина дня. Рада Європейського Союзу ухвалила довгоочікуваний вісімнадцятий пакет санкцій щодо Росії. І цікаво, що Словаччина зняла вето. Нібито Фіцо домовився з Урсулою фон дер Ляєн про гарантії ціни для Словаччини. А наскільки це передбачувано, прогнозовано і наскільки це направду потужно? вісімнадцятий пакет санкцій, попередні сімнадцять не завалили російську економіку, м'яко кажучи.
Ну, якщо все це буде скоординовано застосовуватися і вводитися Сполученими Штатами Америки і дисципліновано виконуватися це і попереднє, то це нанесе ще сильніший удар по російській економіці. Тому що там ще більше десятка банків відключаються від системи SWIFT, там е, пониження ціни на е, сиру нафту, там цілий ряд промислових структур, бізнес-структур, які займаються посередництвом і торгівлею зброєю і компонентами зброї і так далі. Тобто там достатньо серйозна річ, яка наносить удар по енергетичному комплексу Російської Федерації. Але я ще раз кажу, <clears throat> навіть те, що прийнято, якби воно дисципліновано виконувалося, то воно б мало набагато серйозніший вплив. Те, що вісімнадцятий пакет є достатньо вразливий, це так. Інша справа, наскільки до цього підключаться Сполучені Штати Америки і наскільки буде забезпечено дисципліна при його дотриманні.
Щодо Сполучених Штатів Америки і Трампа, Зеленський в інтерв'ю New York Post заявив, що говорив з Трампом про мега-угоду. А українські дрони США будуть купувати, а ми в обмін будемо отримувати американське озброєння. Наскільки глибокою може бути така співпраця з огляду на те, що Трамп все ж таки побоюється ескалації і прямого постачання від Штатів Україні? Байден ні, а от Трамп ніби обіцяв цього не робити.
Ну, тут мова, Трамп якби остерігається поки що чого? Це дальнобійності, а, і, власне, виробленої в Сполучених Штатах Америки американської зброї, американських розробок і так далі. Те, що стосується безпілотників, в цьому зацікавлені всі. Будь-хто, хто розуміє, що оборонно-промисловий комплекс необхідно розвивати, необхідно набивати руку в цьому відношенні. І це те, що сьогодні, нинішній час, крайньо необхідно Україні. Тому що в кількісних показниках ви бачите прекрасно, що нам потрібно збільшувати. От, і звідси співпраця і з Сполученими Штатами Америки, я вже не кажу з європейцями, От, вона має будуватися на взаємному інтересі. А, аж до того, що наступає час в тому числі сказати, ну так, хлопці, це добре, от, що ми воюємо, ви нам залізяки постачаєте, а підіть, будь ласка, з нами станьте рядом. Настав час вам стати рядом і навчитися застосовувати це не на полігонах, не на стадіонах, а в звичайних бойових умовах. І от, на моє переконання, в нинішній ситуації, коли все більше і більше говорять, а давайте ми вам ще і ще і ще, наступив момент так тактовно сказати, давайте разом і зробимо, і покінчимо з рашизмом, щоб ми не на зброю тратили гроші, а на соціальні програми.
По переанонсуванню Умєрова на посаду посла у Сполучених Штатах Америки виявилося, що Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, буде призначена. Поки що вона е, уповноважена Зеленського. Чи нас, чи вдалий це варіант в цілому? І з огляду, можливо, на специфічні якісь примхи Трампа. Я не сексист, зрозумійте мене правильно, але Трамп – людина, до якої треба достукатися. Просто я вже читав публіцистику, мовляв, красива жінка високого зросту – це найкращий варіант.
Пане Дмитре, я вам, може, декілька разів сказав, що називати прізвище людини, яка має бути призначена, коли ще навіть заявка на агреман не подана, це некоректно по відношенню і до самої людини, і до можливих рішень. Некоректно. Закон, більше того, конвенція, вона говорить, коли можна оприлюднювати прізвище. Воно оприлюднюється тільки тоді, коли всі питання вирішені, і в, з, о, у ЗМІ обох держав це одномоментно має бути оприлюднено, названо прізвище. Бо ми вже із паном Умєровим, скажімо так, з вами були свідками. Я вже не кажу про попередніх там. А, така ж ситуація може бути і з пані Стефанішиною. І, бо ну, невідомо ж, як там і що буде розвиватися. Оце бажання бігти попереду поїзда, я його розумію чудово. Але, по-перше, треба цінувати людей і коректно до них відноситися. А по-друге, треба виконати закон, вимоги закону. Тим більше, що це дуже ретельно розписано і в конвенції, і в законі, а ще детальніше в указі відповідному президента. Коли це робиться і як це, і як це робиться. Більше того, ну як це можна оголошувати, коли навіть у Комітеті Верховної Ради не пройшло погодження? Я вже не кажу погодження на оперативному рівні стосовно кваліфікації людини. Оце от, це біганина і Пророчення таких речей, воно потім, ну, спочатку будуть там горювати з цього, що не дотримує, а потім, коли почнуть сміятися, тоді стане неприємно за таких речей, за таких речей. А ви уявіть собі, як людині самій, які прізвище якої там ім'я полощуть без кінця.
Тобто ви маєте на увазі, якщо її не затвердять, це позначиться негативно на іміджі, репутації Стефанішиної, так?
На всьому, на іміджі держави насамперед, на іміджі того, хто рішення приймає.
На всьому?
Ну як проанонсувати одного, а призначити іншого? Розумієте, чудово, це ж це те, що складається відповідна довіра до людини, її імідж, її реноме в кінці кінців. От, тому таких, такі речі допускати не треба. От це той випадок, коли треба більше мовчати і говорити тільки тоді, коли вже підписаний матеріал, і то, поки він не оприлюднюється, про це треба мовчати.
Ну, так чи інакше, ми анонс вже прозвучав, погано це чи ні. Стефанішина, ця кандидатура, вона вдала, на ваш погляд, з огляду на бекграунд?
Пане Дмитре, тут не нам з вами приймати рішення, це справа президента.
Угу.
А він оцінює, він ставить задачі. Якщо він ставив задачі, під які підходить Умєров, але задачі помінялися, то може і Стефанишина підійде. Ми ж не знаємо з вами, яка, яка там задача ставилась. Може, за цей час вони там поговорили з <clears throat> Дональдом Трампом по телефону і вирішили поміняти ключовий напрямок роботи. І для цього підходить. Може і так, нам ніхто ж пояснювати це не буде. От. А може і сам міністр Умєров сказав, що ні, бо немає можливості, там на то є причини. Тому може і так бути. Те, те, що стосується Сполучених Штатів Америки, тут тільки важливо те, щоб вони агреман дали, тобто погодили цю кандидатуру, і вона не мала ніяких заперечень зсередини, бо це іноді буває з різних міркувань. Конвенція, закон говорять про те, що сторона, яка приймає, не зобов'язана пояснювати. Вона просто не дає агреман та і все. І тим самим говорить, давайте іншу кандидатуру.
Пане Романе, дякую за розмову, за вашу аналітику. Роман Безсмертний, історик, політик, дипломат, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.